Для мене війна почалася ще в чотирнадцятому році, тому що мій чоловік з чотирнадцятого року, з шістнадцятого серпня чотирнадцятого року він був призваний, він був атошником, як на них казали. Він служив до вересня п'ятнадцятого року, і ну, він рік прослужив і його звільнили. Мені подзвонив син з самого ранку, ще, мабуть, не було навіть шести годин, а може, ну, десь плюс-мінус шостій годині. Він каже: мам, війна почалась. Ну, я, я зайшла до хати, чоловік вже розмовляв з сином по телефону. Син, чоловік каже, я даю маму і сам включаю телевізор. А я беру телефон, а він каже, мам, війна почалась. А я кажу, синочок, що ти таке кажеш? Яка війна? Він каже, Харків бомблять, Київ бомблять. І тут дзвонить донька, вона також на той час жила в Києві. Мам, війна. Був ППОшником. А вже в січні цього року, двадцять восьмого січня, двадцять четвертого січня ми відсвяткували сорок дев'ять років йому. А двадцять восьмого січня раненько син його завіз в Шепетівку і їх відправили на в сімдесят другу, перевели їх в сімдесят другу бригаду. Він мені завжди казав, що не переживай, це дуже потужна бригада, там є чим воювати. Не плач, не переживай, буде все добре. Він ще був в Дніпропетровську, вони були майже півтора місяці на полігоні, і це був їхній перший вихід, на який вони пішли і не прийшли.
Я знаю просто тата. Він піде, йому навіть казати не треба, він сам піде. От, наприклад, як їх вже переводили в цю сімдесят другу, я його просила, не йди, в нього проблеми зі здоров'ям, в нього постійно болить спина, ноги. І я йому кажу, ти ж можеш не піти, бо в тебе проблеми зі здоров'ям.
Він мені сказав, як я не піду. Я серед них, да, ти ще не бачила слабих, я серед них найздоровіший.
Найздоровіший. Він у нас був дуже заядлий патріот. Він такий патріот, що таких патріотів мало, дуже мало. Ну, в теперішній час їх багато, зразу їх було багато. І, ну, я...
Хоча він знав, куди він йде, він усвідомлено туди йшов. Але він все одно не відмовився.
Десь вісім, начало дев'ятої вечора він мені написав на добраніч. Ми з ним перед цим поговорили. А я ж кажу, потім написав на добраніч кохана, і все, зв'язку. Я йому пишу, він не відповідає. Я йому пишу, він не відповідає. п'ятнадцятого березня нам вже принесли сповіщення про те, що він зник безвісті. Але ми надіялись, ми вірили, ми сподівалися. Я й до цього часу не вірю, що ми його похоронили. Тому що я не бачила його. А він завжди мені казав, якщо ти не бачила на свої очі і не чула на свої вуха, то не вір нікому. І я не вірю. До цього часу ми другого жовтня його похоронили, і я не вірю, що ми його похоронили. Я його буду чекати додому живого. Ми з ним прожили майже двадцять сім вересня, було двадцять сім років. дев'ятнадцятого вересня було двадцять сім років. Як ми з ним одружилися. Ми знали один одного всього-навсього два місяці. Ми в липні познайомились, а в вересні ми вже одружилися. І я казала, я ні одного дня, ні одної хвилиночки не пожаліла, що я вийшла за нього заміж. Я була дуже молодою, мені було сімнадцять з половиною років, мені всі, всі відмовляли, щоб я не виходила. Але я ж кажу, я ні, ні одної хвилиночки не пожаліла, що я за нього вийшла заміж. По-перше, тому що в мене є такі чудові діти, син, донька, внучка любима. Це зараз потіха, така потіха, що заживляє всі рани. Він дзвонив до мене кожного дня і питався, що там моя щебетушка вже щебече. А вона так гарно зараз стала казати дідусь, а він не чує.
В чотирнадцятому, як вернувся, то я, ну, такі жахаючі подробності тільки могла підслухати, як він з кимось. От до нас куми приїжджали, то коли ми з кумою виходили, то вони з кумом, ну, обговорювали такі моменти. Але, ну, коли ми заходили в кімнату, мова цей, ніколи він не розказував ніяких подробностей, ніколи. Коли я не дзвонила, він казав, в мене все добре. Кажу, ви їли, так їли, ви взуті, вдіті. У нас все добре, він ніколи нічого поганого не казав. Завжди і зброя є, і все є. Він ніколи нас не, ну, не оберігав нас. Він завжди нас оберігав. Він казав завжди, хто як не ми. Ти, каже, бачиш, що робиться в Бучі, ти бачиш, що робиться в, в, в Стоянці, ті кругом, каже, дивись, каже, я не хочу, щоб вони прийшли до нас, я не хочу, щоб вони робили з нашими людьми таке саме, як роблять там.
Наш не дзвонив до нас. Взагалі, відколи він пішов на завдання, він взяв з собою телефони два, але він до нас не дзвонив.
Він казав, якщо буде змога, кажу, ти ж, кажу, там бережи себе. Кажу, телефона береш? Ну, каже, нам сказали, що телефона можна брати з собою, але ж, ну, сказали, що це ваша безпека, бажано його не включати. Але, каже, якщо буде змога, то, каже, я наберу тебе. Кажу, не треба, я кажу, потерплю лучше три дні, чотири дні, тиждень, я потерплю, щоб потім ти, кажу, вийшов живий і здоровий і сказав, що в мене все добре. Та ми так з ним домовились, ну, я не знаю, чи через то він не дзвонив, чи він просто не хотів, щоб я зразу... Я не знаю чому, ну я ж кажу, я впевнена до цього часу, що він живий.
Він пішов на завдання з одним чоловіком, якого на Вугледарі поранило, що в нього одна нога майже не функціонує, внутрішні органи в нього дуже ушкоджені, що, ну, його мали взагалі, він мав проходити В Л К, і йому сказали, що його спишуть, але чомусь його в останній момент відправили на це завдання. І ще один хлопчина з ним був. Це вже я як почала спілкуватися з родичами, то його мама розказувала, що дзвонив Ярослав і говорив, що е, з ним є такий дуже хороший чоловік, звати Борис, він пообіцяв, що піде на завдання разом з ним, е, буде його оберігати, всьому научить. То так вже я під час спілкування з рідними Дізналася такі подробниці. Він дзвонив до неї і говорив, що він мені як тато. Постійно казав: не бійся, сину, я тобі чим зможу, тим допоможу.
І вони разом зникли. Мені були тільки добрі сни з ним. Мені завжди снився він живий, що він приходить, я лягаю спати, кажу: сонечко, скажи, де ти, я піду на колінах, я рачки поповзу, тільки скажи, куди мені йти. І мені завжди снилося, що він приходив на своїх ногах, завжди усміхнений.
По групах шукали, моніторили ці групи, бо від е, командування, командування, що нам сказали? Ми їздили на ці зустрічі з координаційними штабами, з представниками. Нам сказали, вам головне, що написано, що він зник. Обставини це вже вас хвилювати не повинно. Це державна таємниця, обставини, ну, зник та й зник. Ну, від, через обставини у вас нічого вже не зміниться. Ми шукали по групах, по знайомих.
Як забрати, то прийшли і забрали. А це, щоб оформити документи, то це ще людина повинна виїздити скільки, щоб, щоб це все зробити. Я рахую, що наша держава, ну, я люблю Україну, дуже люблю Україну. Я не така патріотка, як був мій чоловік, як є мій чоловік, але я ж кажу, ну, має робитися не так, як робиться. Привезли сповіщення, привозьте разом пакет документів, які треба підписати. Мати, жінка, там, хто там підписав і все. А не маємо ми їздити і добиватися, і ці, куди звертатися. Ви забрали, ви шукайте, а не ми маємо шукати. У вас більше змоги, можливості шукати, ніж у нас. Позвонили синові і сказали, що е, є збіг Д Н К дев'яносто дев'ять і дев'ять з сином і з донькою так само дев'яносто дев'ять і дев'ять. Але я, я завжди казала, що я в Д Н К ніколи в житті не повірю. Кажу, знаючи теперішній, скільки, який великий наплив тіл, але мене збив з пантелику жетон. Сказали, на тілі був жетон.
І ще сказали, що був годинник. Але, да, жетон і годинник.
Жетон і годинник, але жетона нам повернули, годинника нам не повернули, нам навіть не показали фото годинника, яке, який був. Я ніколи в житті не повірю, що він загинув, я його буду чекати живого додому. Тому що дива трапляються, це війна.
Похоронили труну. Я казала, я, якщо, не дай Бог, кажу, буде цей збіг Д Н К, кажу, я похороню як достойно, як воїна, я буду ходити на могилу, доглядати, ну, кажу, я його буду чекати додому живого. Я не вірю, що ми його...
Нам просто не показували, ми не бачили нічого.
Я не вірю, я просто не вірю. Я ж кажу, тим більше він мені завжди казав, що якщо ти не бачила, не, не, не вір нікому, не бачила, не чула, не вір. І я не вірю, і я не повірю до останнього. Вже ми, як похоронили його, мені приснився сон, кусочок цепочки, вона така в болоті, вся в крові, ну це не його цепочка. Я не знаю, до чого це, чи це хороший знак, чи це, ну я не знаю, ну може це воно на підсвідомому рівні мені таке, ці сни, бо я ж кажу, завжди мені снились про нього тільки хороші сни. Він завжди сміявся, завжди приходив додому.
Тато, поки був в П П О, він так само виїжджав на ротацію, він не був постійно тут на місці. І в чотирнадцятому він повернувся в вересні, і кожного разу, коли він їздив на ці ротації, він кожного разу повертався в вересні. І тут мама теж так само каже, що у вересні буде обмін, сто відсотків тато повернеться. І ми готували, от футболки зробили, прапор ще один замовили, цих фотографій надрукували, ми готувалися до обміну. І обміняли, тільки не так, як ми планували. В вересні, в вересні якраз дев'ятнадцятого, да, вісімнадцятого вересня його й обміняли.
Вересні вісімнадцятого.
А другого вересня, коли був, ой, другого жовтня, коли був обмін, на який ми мали їхати, ми похоронили.
Вони герої всі, всі, хто загинув. Ми не повинні бігати, кланятись, збирати ці підписи. Держава повинна автоматично присвоювати звання героя всім, хто загинув. Автоматично. Нема різниці, якщо людина загинула на позиції, чи він перший раз вийшов на вихід, чи він двадцять перший раз вийшов на вихід, але вони всі герої, вони всі свідомо пішли захищати.
Родичі дуже багато сил витрачають на ці петиції, так само в ці групи публікувати, бо серед знайомих двадцять п'ять тисяч людей не набереться, це сто відсотків. Публікуються в різні групи, щоб публікувати в групи, треба платити гроші. Теж багато людей наживаються просто на чужому горі. І то ти назбираєш двадцять п'ять тисяч, і не факт, що тобі це звання присвоять. Тому ми, ми хочемо, він заслужив цього. Він був дійсно гідною людиною, патріотом.
І я дуже прошу всіх людей, підтримайте, будь ласка, нашу петицію, тому що дуже важко збираються підписи, дуже мало часу і дуже важко збираються. Ніби, здається, дев'яносто днів це не так вже й мало, але підписи дуже важко збираються.
Віра в те, що він живий, дає мені силу, тому що я ж кажу, він, він для мене був все. Так склалося, що я сирота, в мене нема батьків, мене виховували дідусь з бабусею, яких теж вже немає. Він був для мене всім, а я була для нього всім. Він завжди казав, діти виростуть, да, є діти, дякуємо Богові, що вони в нас є. Але він каже, діти виростуть, а ми останемося самі. І ми так з ним запланували пожити до ста п'ятдесяти років і померти в один день. А так виходить, що я вже сама буду жити. Да, вони мене дуже підтримують. Це моя опора, це моя надія. Але я ж кажу, його дуже не вистачає. Дуже-дуже не вистачає. Все рівно, що немає половини мене. До останнього свого подиху його буду чекати. Живого додому, тому що він мені обіщав, а він завжди виконував обіцянки.